Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати, а за ким ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Здогадались, хто це? Так, дітки, це лелека. Дітки, а що ви знаєте про лелеку? Де живе лелека? Що їсть? Лелека – один з найпопулярніших і найшанованіших птахів України. Лелека в українців – святий птах, символ доброти і щастя, родинного вогнища, благополуччя. Птах-оберіг – це птахи великі і красиві. Природа одягла їх у біле вбрання, тільки махове пір'я крил чорного кольору. Дзьоб довгий, червоного кольору, голова гладка, порівняно з дзьобом маленька, ноги довгі, міцні. Завдяки цьому лелека може довго стояти годинами на одній нозі і зовсім не втомлюючись. Їхня улюблена їжа – це жаби, змії, миші, молюски, ящірки, великі комахи. Вони завжди повертаються із вирію в обжиті старі місця. Селяться лелеки зазвичай на високих деревах, біля води та боліт, навіть на опорах електропередач. Лелеки гніздяться тільки на подвір'ї добрих людей. Якщо ж лелеки оселились у людей, господарі задоволені, бо вони приносять в дім щастя, спокій, злагоду. Не можна руйнувати лелечиних гнізд. За народними повір'ями, розламане гніздо призведе до лиха. В народі цих птахів ще називають чорногузи, бусли, чугайстри, бузьки. Малята, а ви знаєте, що лелеки розмовляють один до одного тріскотінням, клацаючи дзьобами? Пропоную послухати, як вони спілкуються між собою. Восени лелеки покидають Україну. Вони збираються в зграї та прямують до Африки. Птахи здійснюють перельоти вдень на великій висоті. Поступово на своєму шляху маленькі зграї збиваються у великі. Тоді в небі можна побачити перелітних лелек тисячами. З приходом весни лелеки повертаються назад до України. Дякую вам за увагу. До зустрічі, мої любі!